Вітаю вас на будівельному майданчику Viking Hills. Початок року став для нас часом активної роботи та нових досягнень. Запрошую вас дізнатися, як розвивається проект та на якому етапі перебуває реалізація комплексу.
Повністю завершені мурувальні роботи у першій секції. Ми виконали ухильну стяжку на даху будівлі та монтуємо віконні конструкції на чотирнадцятому поверсі.
У другій секції ми також виконали заплановані мурувальні роботи, завершили монтаж віконних конструкцій та влаштування покрівлі. Також виконали накриття коменів. Тепер приступаємо до фасаду.
Третя секція комплексу також досягла етапу виконання фасадних робіт. Наша команда уже розпочала фарбування зовнішніх стін, а загальний об'єм виконано на сімдесят відсотків. Крім цього, ми завершили мурування стін та перегородок у паркінгу першої черги.
Продовжуємо зведення будівель другої черги комплексу. У секції номер чотири працюємо над перекриттям шостого поверху та завершуємо мурування другого.
У п'ятій виконуємо вертикальні конструкції четвертого поверху, а у шостій вже влаштовано перекриття над другим поверхом. До того ж, приступили до влаштування верхнього стилобату другої черги.
Вже розпочато та активно триває будівництво третьої черги. Ми завершили вертикальні конструкції перекриття першого рівня паркінгу у сьомій секції. Тепер наша команда приступає до влаштування перекриття.
Виконано фундаментну подушку та розпочато роботу над вертикальними конструкціями восьмої секції. На тому ж етапі перебуває і дев'ята секція. Крім цього, ми приступили до влаштування фундаментів верхнього стилобату третьої черги.
Не втрачайте можливість стати власником квартири у житловому комплексі Viking Hills. А зробити це стало тепер ще простіше із вигідними умовами розтермінування та доступною програмою ЄОселя. За усіма деталями звертайтесь до менеджерів з продажу за вказаним телефоном.
У Ж К Viking Hills кожна деталь створена для вашого комфорту. Просторі видові квартири, панорамні краєвиди на Львів, стильні дизайнерські холи та затишна прибудинкова територія. Усе це зробить комплекс найкращим вибором для життя. Тут ви знайдете баланс між динамічним міським ритмом та затишком власного дому. Відчуєте турботу у кожній дрібниці та створите простір, який надихатиме щодня.
Наш відеозвіт підійшов до завершення. Дякую, що слідкуєте за проектом Viking Hills. Попереду багато нових досягнень, і ми обов'язково поділимось ними і з вами. Слідкуйте за нами у наших соцмережах або завітайте у відділ продажу для особистої консультації. До зустрічі!